Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Загальнонаціональний телемарафон в ефірі, як завжди, по п'ятницях о 18:30. Це наш слот. Максим Сухенко, Наталія Мосейчук і Михайло Самусь, військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network, вже є в студії загальнонаціонального телемарафону. І ми готові почати цей вечір, як завжди, хочу нагадати, о 21:20. Великий вечір з багатьма експертами. Подій прорва, є що говорити.
Якщо чесно, ми вже почали і, звичайно, обговорюємо останні події, що сталися переважно в повітрі. Слава Богу, до нас приїхала найкраще ППО світу, пан Келлог, і ми сьогодні могли поспати.
Ще одну ніч будемо спати?
На Росії ще сьогодні не спали, про це поговоримо пізніше, але, звичайно, хочеться почати з події, яка сталася в Польщі. Дрони вдарили по Польщі. У мене колеги питають, а скажи, у військового експерта спитай, по-перше, чи була якась військова задача в цього удару, чи вони кудись цілили, чи вони перевіряли польське ППО. І от що мене особисто різануло, я зацитую коротко одну статтю про те, що використовували для збиття цих нещасних 19 дронів F-35, використовували ракети Sidewinder по 400 тисяч кожна, після чого здивовані представники НАТО сказали, що це дуже неефективно, виявляється, збивати ракетами по 400 тисяч такі дрони, і вони тепер почали активні консультації з приводу того, що робити з дронами. Ну, я не рахую чужі гроші, у мене питання, що серйозно, вони досі не знають, що робити з дронами?
Не рахуйте чужі гроші.
Це те, що перевіряли росіяни. Процедури, протоколи, як будуть реагувати. Це стратегічне завдання було в цій операції. Це була операція. Трамп називає це помилкою. Це конкретна операція перевірити готовність, ну, спочатку, звісно, можна сказати, Альянсу і, власне, Польщі стосовно цієї ситуації. Уявимо, якщо 800 повітряних цілей заходить в повітряний простір Польщі через Білорусь. Це ж реально, це ж взагалі от сьогодні може трапитись.
Ну, тому то річ, що це тепер абсолютно реально.
У них, чи знайдеться у них 800 сайдвіндерів, чи знайдеться у них достатньо F-35, а якщо кілька F-35 буде збито уламками цих шахедів. Це катастрофа, насправді, для мене, оця ситуація – це катастрофічна ситуація. Я поясню чому. Після параду в Китаї це явно було наступний крок перевірки готовності НАТО і готовності Заходу до реагування. Там же відразу тінь Тайваню. Тобто Китай перевіряє, як реагує Трамп, як реагує НАТО, значить, можна працювати далі, можна просуватися далі.
Пане Михайло, версія про перевірку НАТО. Я майже те саме питання поставила сьогодні президенту Фінляндії Олександру Стуббу. Інтерв'ю з ним ми побачимо в межах загальнонаціонального телемарафону о 22:30, одразу після великої розмови. Він так само схиляється до версії, що це перевірка. Але за перевіркою, як правило, починається воно, та сама війна.
Так, так.
Чи ми завжди говоримо про те, що росіяни перевіряють, але ми не говоримо далі про те, чи є в них сили почати таку масштабну спецоперацію далі на території Європейського Союзу. Чи це буде знову ж таки обмежена спеціальна воєнна операція?
Наступна операція буде розхитування саме НАТО, тобто руйнація НАТО зсередини. Це може бути невелика, немасштабна операція, наприклад, проти Естонії. Абсолютно невелика, 50 на глибину, 50 ширину, заходить десантно-штурмова дивізія російська. На цьому зупиняється і каже, що ми готові до переговорів, тому що исконно русские землі вже повернені.
Алгоритм НАТО ми знаємо. НАТО, очевидно, скаже, хоч ми й не були членами НАТО, але їм запропонують партизанську війну, до якої естонці, наприклад, не готові. Та? І НАТО відповзе. Що далі?
Я не впевнений, що НАТО запропонує естонцям партизанську війну.
Добре, навіть якщо не запропонує.
Для цього треба хоч щось ухвалити, якесь рішення. Ми бачимо по ситуацію з Польщею, вони до сих пір не зібралися для консультацій.
Тобто ми зараз говоримо про те, що Польща наголосила на необхідність активувати четверту статтю НАТО, яка передбачає консультації, і ці консультації досі не почалися.
Більш того, я би сказав, що НАТО зараз продемонструвало те, що в НАТО Сполучені Штати вже не беруть участь. Тому що якщо лідер НАТО говорить, це помилка, ну вибачте, це неадекватно. По-перше, неадекватна оцінка, неадекватна робота американської системи розвідки, розвідувального співтовариства. Або вони доповідали
Ну, діагноз за ці дні поставлений цьому інциденту і цьому епізоду. Я хочу, щоб ви змоделювали...
військовій агресії. Це ж міжнародне право, це військова агресія.
Я хочу, щоб ви змоделювали от далі, куди може посунутися Російська Федерація. Обмежений воєнний ресурс, наприклад, Балтія, наприклад, Сувальський коридор, наприклад, Норвегія. Та? І що? От вони заходять, вони стають на певній території, там ліс, хутір, там стінка якогось сараю, вони закріпляються. Що далі? Так чи інакше, це прийде до якихось переговорів з якимось вимогами, правильно? Що може просити або вимагати Російська Федерація?
Не обов'язково. Тобто на даний момент, наскільки от я розумію ситуацію, вони намагаються розхитати. Вони – це Пекін, перш за все. Тобто це відповідає інтересам Китаю. Ослаблення Сполучених Штатів, всовування його, викидання його з п'єдесталу головного лідера демократичного світу, і на цих умовах далі вже починати хитати європейське НАТО, яке може просто виявитися не готовим протидіяти будь-якій загрозі, мінімальній загрозі без Сполучених Штатів. І в цій ситуації я не кажу, що Китай буде зараз нападати на Тайвань. Але чому би не розглянути таку можливість, тому що зараз, як на мене, це унікальна можливість для Китаю, унікальне вікно можливостей реалізувати свою давнє завдання. Вони казали, десь протягом 50 років ми будемо дивитися, коли труп ворога пропливе, ми будемо сидіти на річці. Зараз через Трампа, який деградує, який деструктує НАТО і Сполучені Штати, які абсолютно ізолюються зараз, ми бачимо, що там відбувається. Зростання насилля, дестабілізація, поляризація і так далі. Це не та країна, яка може Протистояти цій вісі зла, цим диктатурам. Тому зараз дуже складна ситуація. І, як на мене, головне, що зараз відбувається, це руйнація, розхитування НАТО. НАТО, яке проявляє просто неготовність. Знаєте, ну, Сполучені Штати теж, вони сказали, що це помилка.
Європейського НАТО, тим більше. Ну, ви ж самі сказали, що вони виходять з натівського проєкту.
Ментально, а знаєте чому? Це ж ментально-психологічна проблема. Не визнати, що це війна. Знаєте, це не війна. Я буду казати собі, так само, ми пройшли це.
Ми пам'ятаємо, у нас був Крим за таким самим сценарієм.
Більш того, Зеленський про це сказав, що мені це нагадує Крим один в один.
14 рік, коли ми говорили, що це неможливо, що це зелені чоловічки, вони кудись підуть потім, вони зникнуть. Те саме з Донбасом. Ну, оці загони якісь Гіркіна, це ж не війна ще, правильно?
Тобто ви очікуєте просочення Російської Федерації в якомусь з напрямків?
Це не війна.
А давайте от уточнимо. У нас це починалося з навчань. Захід 2025 теж почався зараз на кордоні. Білорусь проводить з випробуванням ядерної зброї. В рамках цих навчань ви очікуєте подальших провокацій?
Отут хотів би наголосити, ці навчання завжди проводяться на території Росії і Білорусі. Ми завжди дивимося на Білорусь, тому що це ближче. Зараз, очевидно, акцент буде на території Росії. Ленінградський військовий округ, якраз Естонія. Звідти будуть з моря, до речі, з північного району, скажімо так, будуть запускати, можливо, з північного човна. Це такий символічний запуск міжконтинентальної балістичної ракети, просто показати, що, дивіться, ми зараз конкретно, от ми зараз відпрацьовуємо весь комплекс, ми демонструємо весь комплекс заходів і засобів, які в нас є, показати Сполученим Штатам, Європі, НАТО, що ми працюємо.
Що вона в нас є?
А далі дуже цікаво, як будуть розвиватися події. Мені, знаєте, що тут випадає взагалі з цієї картини? Це зняття санкцій з Белавіа. От я не можу цей пазл поки що скласти, таке враження, що є ще більше, яке, зараз трошки конспірологія, я не можу цього зрозуміти просто.
Отак.
Мені таке враження, що у Трампа, Путіна і Сі є якась інша домовленість, яку ми поки що не розуміємо.
Ну, як мінімум, Путіна з Трампом на Алясці, що щось вони таки, виявляється, домовились.
Стосовно... Абсолютно. Тобто є якісь умови, зрозуміло, умова, що зламати Україну тут зрозуміло. Причому тут Білорусь? Ну, Білорусь не може бути окремим гравцем.
Ми вчора розмовляли з аналітиками Наталією Глобою і Владиславом Оленченком на темі на YouTube-каналі Наталії Мосейчук, і вони сказали, що тут все зрозуміло, тому що знімаються санкції з Белавії, вони з Російської Федерації зараз не можуть зняти, тому що Російська Федерація не поступилася ще нічим. Знімаються санкції, відповідно, деталі Білорусь потім перепродає Російській Федерації, тому що там геть погано з
Ну, можливо, це така тактична штука, але виглядає вона трошки занадто конспірологічно, тому що коли гербери і шахеди летять з Білорусі в Польщу, в цей момент, в цей же день знімаються санкції, це неадекватність.
Це тактична штука, та. З Білорусі. І це питання, яке я поставила Олександру Стуббу, президенту Фінляндії, чи не домовилися ці троє, Вашингтон, Пекін і Москва, про закінчення європейського проєкту? Подивитися, що сказав президент.
Це цікаве запитання, я теж про це думав.
Насправді, адже всім цим трьом дійовим особам Європейський Союз може й заважати. Ну, тому, да, тому, ну, я не скажу, що кістка в горлі, і насправді це величезна помилка з точки зору Сполучених Штатів, стратегічна.
Кістка в горлі.
Тому що ми не кажемо, що Трамп завжди діє в інтересах національних інтересів Сполучених Штатів. Таке враження, що він діє на абсолютно протилежним бік. Але насправді от те, що відбувається зараз, все ж таки матриця, вона проявляється. Прогнозувати далі дуже важко, але те, що вони будуть хитати НАТО, і це відповідає інтересам Пекіна і Москви, однозначно. Чи відповідає це інтересам Вашингтону? Можна сказати, що і так, але подивимося, як Вашингтон буде реагувати на будь-які далі подальші дії, наприклад, стосовно Естонії.
Ну, ми тепер будемо в першу чергу дивитися, як буде Європа реагувати. Про те, як реагує Україна, вже відомо. Остання новина: дрони СБУ вразили ключовий експортний хаб РФ порт Приморськ, який відвантажує найбільше нафти. По суті, саме весь там, умовно, тіньовий флот і заправляється.
От що я хотів сказати, Україна на цьому глобусі, цієї планети, виглядає зараз найбільш адекватно. Україна розуміє, що вона робить, які в нас інтереси, що ми хочемо і куди ми рухаємося. Ми просто беремо і б'ємо. Ми просто беремо і знищуємо росіян. Тут абсолютна адекватність.
Дуже далеко. Як ми могли дістати? Ми вже якісь у нас дрононосці з'являються.
У нас багато і всіляких технологій. Просто тут, в принципі, ж нічого такого фантастичного немає. Далі б ще ракети туди полетіло, це було б взагалі краще.
Ну, чекаємо. Але ракети цього тижня теж полетіли по тимчасово окупованій території Донецьк, Луганськ.
Так.
Хорошо били, хорошо горіло. Чомусь раніше ми такої картинки не бачили. Що змінилося? Ми якісь можливості побачили чи якісь цілі?
Ні, насправді то ми ж розуміємо, що ракетна зброя, вона ефективна вже останні там, скільки, 70 там, років, чи скільки і так далі. Тому те, що в нас щось не виходило, це значить не виходило у нас в технологіях, певних систем не було. Пам'ятаєте, нам західні партнери не передавали технології. У нас начебто ракета є, вона летить, але для ракети, щоб вона летіла, вона має ще попадати, має комунікації, системи наведення. Це все дуже складно, але таке враження, що ми крок за кроком наближаємося до того моменту, коли дійсно, ну, Кримський міст буде знищено, тому що він має бути знищений, а у нас є ракети. Чому би і ні? Тобто отака ситуація.
Тобто ми випробуємо свої ракети поки що тут, щоб далі їх переправляти туди, куди нам треба.
Ну, це були менші ракети. Це були ракети, дроноракети, які б'ють саме це middle strike. Тобто є стратегічний deep strike, а це middle strike, який оперативну глибину, наприклад, там 100-150 кілометрів, просто вичищає від логістичних хабів, від складів, від центрів управління, тобто командних пунктів.
Так. Ну і розм'якшуючи тил противника, який там намагається на нас давити.
Фактично так. Тобто, ну і знову ж таки, переходячи знову ж таки, якщо до карти, то вже ж вуха прожужжали, що Росія готується до того самого генерального бою, генеральної битви. Так от, генеральну битву важко проводити, коли в тебе тили горять.
Угу.
Це однозначно. І коли ти ще й профукав з своєю операцією вуха зайця, там зараз дуже цікава ситуація, бо так.
Розкажете зараз. Давайте з того, що Росія перекинула підрозділи морської піхоти Для продовження наступальних дій в район Добропілля.
Так. Саме про ці вуха зайця я і казав.
Головнокомандувач Сирський сказав, що ми знаходимо ефективні шляхи знешкодження ворога. Що там з цими вухами? Як це зараз виглядає?
Тобто, насправді, пам'ятаємо ситуацію, коли росіяни кількістю кілька сотень бійців проникли, проінфільтрувалися в нашу оборону між нашими позиціями до 10 кілометрів глибину. З військової точки зору, за цими інфільтраторами мали би йшли там дивізія, яка би розширяла фланги, закріплялася і далі заходили нові резерви, знову ж таки вибираючи подальші основні та допоміжні другорядні напрямки ударів. Цього тут не відбулося. Хоча я хотів би звернути увагу, чому відбувається зараз ця ситуація. Ну, скажімо так, якщо б це було по правилам, ну не вийшло, так, не вийшло, 300 людей там загинули, припиняємо, починаємо шукати інші можливості. Але росіяни зробили, як завжди, свою помилку. Вони показали карту, коли Герасимов, пам'ятаєте? Так. Коли Герасимов показував свою карту, у нього було це все зафарбовано вже червоним фломастером. Аж от такий район, плюс ще в нього був прорив. Фактично там він доповідав,
Там була рівнесенька лінія практично, без висновку.
що Покровськ вже оточено, там залишилось там кілька кроків і все.
Так.
І Вадим Вадимович, як він каже, там все зробимо. Тобто їм треба це тепер дотягувати до тих фломастерів, які вони намалювали. Що в результаті вийшло? Насправді, то ми ж розуміли, з військової точки зору це був суїцидальний крок, якщо в тебе не було резервів. Судячи по того, що вони почали резерви з Сумського напрямку, з півдня підтягувати в момент на район прориву, у них не були підготовлені резерви, не було підготовлено сили, які мали би виконувати крок за кроком, як це має бути по алгоритму всі ці завдання. Тому вони тягнуть резерви, а в цей момент українські сили, я скажу, от бачите оці зубчата, вони, наші сили тут працюють, м'яко кажучи. Але росіяни не залишають спроби відбити, по-перше, ті сили, які залишилися в досить великому районі, і ще й його все-таки зафарбувати в той червоний колір. І таким чином вони попадають в ту пастку, яку вони самі собі створили. Їм треба витрачати сили, резерви, які були заготовлені для ту генеральну битву, на те, щоб виправдати карту, яку просто намалювали генерали.
А генеральна битва мала відбутися все-таки в напрямку Добропілля?
В тому числі, розумієте, якщо б реально було б те, що намалював Герасимов, з цього району, якщо його реально взяти, відкривається, ну, по-перше, звісно, закривається Покровськ, Звісно, іде вихід на Краматорськ-Слов'янськ, і, в принципі, можна говорити, що до зими була би реальна можливість заявити про те, що ми вийшли на остаточний вже так прямий шлях до завершення окупації всього Донбасу, бо вже потім ми закриваємо Краматорсько-Слов'янську агломерацію і потім Новопавлівський напрямок і все.
Михайло, у нас є хвилина. Хочу спитати, що на Курщині відбувається. Удар по колоні, 1000 захоплена полонених. Що там за активність така?
Продовжуються операції. Справа в тому, що я можу пояснити, я тільки що казав, їм прийшлося витягувати з того району резерви, 155-та бригада, інші бригади, в тому числі десантно-штурмові війська, пішли на Покровський напрямок, на Добропілля, визволяти звук зайця у цих суїцидальників. Тобто вони тепер починають. Те саме, до речі, є ще на Новопавлівському напрямку такі ознаки того, що відбувається те саме. Вони відтягують з одних, терміново відтягують з одних районів свої сили, українські війська починають відрізати райони, а треба ж знову цю пожежу тушити, вони починають рухатися не так, як вони хотіли. І оця генеральна битва може якось перетворитися на якийсь хаос, чесно кажучи.
Угу.
Цього їм ми побажаємо.
Спасибі.
Дякуємо, Михайло.
Так.
Михайло Самусь, військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network, пояснює вам, що відбувається на фронтах. Спасибі вам.
Дякую.